Життя – це цінність, цінуємо його. Мої вітання. двадцять друге вересня, понеділок, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі розпочинаються прямо ефірні проекти. Коротко зазначу, отже, у цій годині ми консультуємо на три важливих теми. За мить зазначу, на які сьогодні піде мова. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Акцентую увагу, завтра, двадцять третього вересня, відбудеться продовження засідання від вісімнадцятого вересня. Отже, будуть засідати депутати Київської міської ради, продовжують працювати, будуть приймати, я сподіваюся, важливі рішення для життєдіяльності міста. Тому сьогодні о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми теж поговоримо про те, які рішення планується виносити на завтрашній день. Я так розумію, що це ті рішення, які були перенесені саме з вісімнадцятого вересня. Отже, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять, о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас програму «У центрі уваги», а з дев'ятнадцятої двадцяти п'яти для вас проект «Столиця». Тому, будь ласка, не пропустіть, сьогодні буде плідний день. Ну і традиційно перший випуск новин для всіх вас о п'ятнадцятій нуль нуль. Це все у нас з вами попереду. Я сподіваюся, що розпочинаємо тиждень досить активно і сподіваюся, що ситуація в країні буде все-таки налагоджуватися. Будемо спостерігати і за нашими ефірами, і за ефірами на інших каналах з приводу інформаційного простору. Тому, будь ласка, будьте з нами. У цій годині ми консультуємо на важливі теми. Отже, у другому блоці з лікарем поговоримо про розсіяний склероз, нагадаємо, які ж перші ознаки цього захворювання, і поговоримо про процес лікування. У корисних порадах мистецтва миловаріння. Сьогодні будемо творити якесь дивне, а насправді не дивне, традиційне наше українське мило. Будьте з нами, не перемикайте, у третьому блоці побачите і долучитеся до мистецтва миловаріння. Ну, розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Споживач-комунальник. Як домогтися перерахунку? І чи можна отримати перерахунок за неякісні або ж взагалі не надані комунальні послуги? Про це піде мова. За мить розпочинаємо. Насправді тут є одне просте запитання, а відповідь може затягнутися навіть не на одну хвилину, а на кілька хвилин, навіть на години, тому що часто густо ми не знаємо, як же діяти в момент, коли нам надають неякісні послуги. Отже, як діяти, якщо комунальні служби порушують закон, а разом з тим і погіршують комфортне проживання у власному будинку? Гість у нашій студії сьогодні Оксана Ситник, адвокат, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема вкрай важлива, тому дуже прошу, ми готові вже приймати ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, особливо це стосується сьогодні перерахунку за ненадано саме в питанні гарячої води, тому що ну, все-таки багато будинків повернулося, з кранів киян тече гаряча вода, але насправді в багатьох будинках вона не відповідає за температурою. Насправді законом, нормативним документом встановлено, якщо так відбувається, зараз ми поговоримо, які ж це нормативи, тоді споживач має право на певні компенсації. Як це відбувається, зараз говоримо.
Так, я рада вас бачити. Добрий день.
Так, добрий день. Добрий день.
Дійсно рада вас бачити, тому що ну, життя продовжується і хотілося, щоб у Києві був спокій саме у багатьох питаннях, тому що зрозуміло, що ми не можемо відсторонитися від того, що відбувається по всій країні. Але у столиці є багато моментів, які хотілося б, щоб ми владнали і були прикладом для інших регіонів. Зокрема, питання житлово-комунального сектору, ну, поки що залишається на незадовільному рівні. І це підтверджують і додзвонювачі, які нам телефонують. Вода дійсно поступово повертається, але вона повертається не належної, неналежної якості саме в питанні гарячості, вибачте за таке слово, але дійсно воно тут буде досить доречним.
Угу.
Вона не настільки гаряча, як то, того вимагає навіть нормативні документи. Поясніть, будь ласка, які цифри зазначені у нас у нормативних документах і як діяти, якщо відповідно з крану тече вода нижча того нормативу, який зазначений.
Так, дійсно, е, можна зазначити, що нормативна е, як но- норма температури води е, після того, як ми відкрили свій гарячий кран, протягом двох хвилин повинна бігти е, гаряча вода з температурою п'ятдесят градусів по Цельсію.
Угу. Так, так, угу.
Так. Максимально сімдесят п'ять, ну так написано в, в, в довідниках.
Я зрозуміла.
Е, Якщо температура води е, знижується, тобто якщо температурні показники менше, ніж п'ятдесят градусів, тобто йде певна шкала, наприклад, якщо температура від води від е, сорока чотирьох до сорока дев'яти, то за кожен градус відхилення ми сплачуємо, повинні сплачувати менше на десять відсотків.
Так.
Якщо т-, знижка йде так.
Ну, знижка йде, як так звана, так?
Якщо температура води е, в проміжку між сорока до сорока чотирьох, то е, в-, за кожен градус відхилення тридцять відсотків зменшення.
Так. Угу.
Якщо температура води сорок градусів, ми повинні сплачувати по тарифу як холодна вода.
Навіть так.
Так, так. Тому для того, щоб це з'ясувати, для того, щоб це з'ясувати, це дуже таке гостре питання, з яким дуже часто звертаються до нас, до центру.
Так, а дивіться, да, а як це зробити тоді?
Е, е, Справа в тому, що ми самі взяти, е, е, по-, поміряти температуру, ну, нап-, наприклад, ну, у нас немає таких технічних можли-, можливостей. Ми повинні викликати обов'язково, як ми робимо завжди, о, в випадку, коли у нас якісь комунальні послуги не задовольняють, викликати працівника ЖЕКу. Тобто це може бути сантехнік, працівник, майстер ЖЕКу, ну хтось з працівників ЖЕКу, е, який прийде зі своїм приладом і повинен виміряти, е, температуру води.
Угу, угу, угу,
Зафіксувати це обов'язково в акті.
угу.
Е, і, е, вже після того, як буде зрозуміло, яка температура води, вже, е, в-, в-, з цим актом
Протягом якого часу має прийти, от для мене це, і ви знаєте, я вам постійно, постійно ставлю це запитання, протягом якого часу має прийти майстер ЖЕКу?
дві хвилини. А, майстер ЖЕКу, <laughs> я думала, кажете про воду.
Так, ну це я зра-, та.
Майстер ЖЕКу, значить, ми робимо заявку, ми повинні зателефонувати, наприклад, щоб не йти, зателефонувати і зробити, е, заявку на те, що ми хочемо викликати працівника, е, наприклад, там, сантехніка чи працівника ЖЕКу, як, ну, дивлячись, яка у нас ситуація, що нам треба.
Так.
Угу.
Тобто ми повинні запитати, е, за яким номером записана наша заявочка, і е, протягом там двох днів, як написано у нас, е, да, до речі, в наших договорах, повинні до нас прийти працівники і скласти, наприклад, акт претензії.
Угу. Угу.
Написано протягом двох днів.
Якщо він не приходить?
Так.
Якщо він не приходить?
Ну, ми повинні його чекати, так. Але, дивіться, е,
Чи можна самому, я не знаю, яким приладом це виміряти, але як це, я до, до цього хочу вас підвести, як зробити це самому?
можна. Е, ну, дивіться.
І це ж часто буває ситуація, коли, вибачте, але всьо, у всьому під'їзді, у всьому парадному аналогічна історія.
Так.
Чи можна якусь колективну заявку робити? Як бути в такому випадку? Якщо це будинок типу О С Б Б, можливо, треба запросити керівника О С Б Б, директора, так званого, так, і який візьме це на себе як відповідальність.
О С Б Б, так. Угу.
Його ж теж обирають для того, щоб він якимось чином допомагав, щоб функціонувало все у будинку.
Так. Е, Колективно це, звісно, це було, було б найкращий варіант, якби, е, про- якщо ми говоримо про кооператив, тут взагалі нема питань. Люди збираються, вони взагалі в них в руках на, на загальних зборах можуть вирішувати.
Там набагато простіше, так?
Якщо у них є підтвердження і вони вирішують, що температура води неналежної якості, це вже питання до е, тоді пред- е, е, председателя, до, до, до е, начальника кооперативу, голови кооперативу, так, як, у якого є е, ці всі договори, наприклад, з водоканалом чи з Київенерго, який може до них звертатися з приводу неякісної послуги вже.
Голови, так. Так. Угу. Угу.
І робити перерахунок вже особисто.
Угу.
Ну, якщо це загальний будинок взагалі, наприклад, е, просто будинок, який стандартний наш будинок, там, де мешканці, е, ну, дуже багато звернень з е, приводу мешканців першого поверху. Наприклад, у першому, на першому поверсі м, там з технічних умов вода взагалі буває менша, так, мен- температура нижче.
Ну так, воно ти, чим вище, там краще. Так. Угу. Угу.
Дуже багато звернень. Ну, тут ще треба таки, такий момент зробити, викликати майстра, щоб обов'язково подивитися технічний стан, взагалі труб е, і технічний стан, наприклад, прилад- приладів е, водопостачання.
Угу.
Тому що якщо, наприклад, он протікає, е, тому вода е, га- не гаряча з- там, з технічних умов, це одна ситуація.
Угу.
Якщо вона е, там, з приладами все добре, то вже інше питання. А з приводу того, чи можуть мешканці самі поміряти. Дивіться, ми з вами говорили, що коли ми говорили про температуру, пам'ятаєте, в кімнатах, ми говорили, що якщо працівники, працівники не приходять, то е, в постанові про е, постанова сто п'ятдесят перша про перерахунки, там є багато дуже про це сказано, що якщо не приходить працівник ЖЕКу, ми можемо при, до себе запросити двох сусідів, які мешкають в сусідніх квартирах, і скласти акт, акт претензію, вказавши, підписавши його і вказавши адреси, квартири, телефони контактні.
Угу. Ми зараз це, ми зараз теж це нагадаємо обов'язково. Угу.
І це буде теж як акт, е, актом, е, складеним, наприклад, вже стандартної форми, який буде, е, е, буде прийматися у разі, якщо людина подасть заяву про перерахунок.
Угу.
Після того, як складений акт, е, нам треба звернутися до ЖЕКу і написати заяву про перерахунок за той період, коли у нас була неякісна послуга, наприклад, там вода гаряча.
Обов'язково. Угу. Так. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Ага, ви мене чуєте?
Так, так, говоріть.
Доброго дня вам
Доброго дня.
Добрий день.
і здоров'я вам.
Вам також.
Е, Я е, е, хочу відповісти на ваші всі питання. Не треба нічого пересчитувати, нічого. Є, существують на гарячу воду е, счетчики з термодатчиком. Якщо немає п'ятдесят градусів, він не считає. Вода то йде, а він не считає. А комунальні, а комунальщики хай думають. Так же само і в Білорусі є. Там батько разрешил, а в нас, видите ли, начали поначалу ставить, а потом сняли коммунальщики, потому что невыгодно им, понимаете?
Угу. Угу.
И не надо ничего считать и, и снимать показания, ничего.
Дякую, прекрасний коментар, вам також здоров'я.
Так, звісно, якщо...
Це хоро, це дуже.
Да.
Ми далі чекаємо. Ну, це зрозуміло, в кого такі лічильники, це одна справа, але бачите, яка історія. Ну, на превеликий жаль, я так розумію, судячи з вашого навіть коментаря, що мало в кого нині встановлені саме такі лічильники з термодатчиками. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося почути саме запитання від вас, шановні глядачі. Буду рада вас чути. Якщо ви телефонуєте з якогось району саме міста Києва, скажіть, будь ласка, чи вже в, у вас є гаряча водичка? Тому будемо чекати, прошу.
Мгм. Так, з приводу, наприклад, ми вже говорили, так, ми говорили про те, що е, перед е, початком передачі говорили про нові платіжки, про е, в даному випадку претензії, які виникають, наприклад, і в нас виникали до працівників ЖЕКу. Ми вже знаємо, вже отримали нові платіжки і знаємо, що е, з прийня- після того, як був прийнятий закон в квітні місяці, змінились виконавці послуг. Тобто ми вже м- не будемо мати претензій до ЖЕКу.
Угу.
ЖЕК у нас буде відповідати тільки за прибудинкову територію, за прибирання, там, обслуговування будинку. А за водопостачання, за е, централізоване опалення у нас будуть конкретно відповідати виконавці цих послуг. Тобто, якщо у нас будуть проблеми, наприклад, з гарячою водою чи з опаленням, тобто виконавцем цієї послуги у нас буде Київводоканал.
Аж треба договори вкладати прямі.
Так, так, ну так, так.
А зараз якась така ситуація дивна.
Щодо води, у нас будуть е, е, водоканал, Київводоканал, Київенерго і водоканал, тобто ці основні в- в- виконавці цих послуг.
Ну, так, зрозуміло. Так. Угу.
З приводу того, що пов- повинні бути е, укладені прямі договори обов'язково протягом е, цього до кінця року і п'ятнадцятого року. Тобто по, ми повинні вкластися в терміни, щоб на наступний в п'ятнадцятому році в опалювальний сезон вже прийти з прямими договорами.
Але ж зараз, вже зараз самі кияни можуть звернутися до цих організацій і вже вкласти самостійно, якщо правда, це ж не є перепоною.
Так, так, ну там е, просто зараз, зараз е, дуже багато черг, люди дійсно ті, які ос- е, освічені, вони знають, так.
Йдуть, так, укладати, так?
Але, е, от, наприклад, я е, читала коментар з Київенерго, вони рекомендують прийти людям, у яких є пільги в першу чергу, для того, щоб, наприклад, оформити ці договори, щоб цю пільгу, наприклад, на наступний рік, щоб вона, ну, тут, щоб легше було оформлювати, щоб вона збереглася.
Угу.
А ті вже люди вже останні, ну, ну, е, ставиться питання про електронний, е, електронну чергу, наприклад, щоб людина могла записуватися, не чекати в черзі, а приходити там по талончику, наприклад, якийсь термін.
Угу.
Тобто я думаю, що це буде зроблено, ну, нам прямі договори, вони е, з- на нашу тему з приводу неякісних послуг, вони будуть нам, ну, с- е, насправді зручніше, тому що раніше ми всіх адресували в, в, в ЖЕК, да?
Угу. ЖЕК. Це була установа, яка відчувала себе королем на будь-якій, на будь-якій території, в будь-якому районі.
Звертайтесь в свою, да, житлово-експлуатаційну, так.
Ну, це правда.
Багато говорили про заключення договорів, деяких їх не було.
Угу. Угу.
А зараз вже люди будуть розуміти, що їм вигідніше скла- укласти цей договір прямий, і вже вони будуть знати, що їм треба звертатись з приводу холодної води, холодного водопостачання взагалі, водовідведення до Київводоканалу, з приводу опалення і гарячої води до Київенерго.
Угу. Угу. Є в нас додзвонювач, ми раді вас чути. Прошу. Ви в прямому ефірі на телеканалі Київ.
Алло, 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 добрый день.
Говоріть. Говоріть, так. Добрий день.
Добре.
Беспокоит вас Стеценко тринадцать. Неоднократно звоним по горячей воде. С мая месяца у нас нет горячей воды. Позвонили неделю назад на диспетчерскую нашу. Сказали, неизвестно, когда будет. Звоните пятнадцать восемьдесят восемь. Позвонили на пятнадцать восемьдесят восемь. Сказали, вас даже нет в графике. Хотя по Щербакова, по Блюхера везде есть горячая вода. А Стеценко тринадцать как проклятый дом. Отопление у нас вообще всю зиму холодное, полу, полу, полутеплое, а горячей воды вот с мая месяца до сих пор нет.
Ну, це питання трошки не сюди, це до, до депутатів, можливо.
Ну, це питання не до нас. Е, З приводу гаря- Там, можливо, якісь і- і- іде зараз ідуть деякі ще е, пала- налагодження цих ліній, так.
Зрозуміло, що люди не платять за це. Це логічно, напевно.
Ну, так, так.
Так.
Тобто, якщо не, м- не було гарячої води, е, в розрахунках не повинна бути плата за гарячу воду.
Угу.
А з приводу технічних там умов якісь ми не можемо знати, можливо, там перекладають труби, можливо, там іде якась ремонтні якісь роботи.
Так само і за опалення.
Ну, будемо надіятися, що до опалювального сезону полагодять. Там і прийде тепло, прийде тепло.
Дуже хотілося б, правда, вже стало холодно на дворі, за вікном, і температура, ми бачимо вночі до плюс чотирнадцяти, плюс дванадцяти навіть в якийсь вихідний день було.
Так. Ну, ми ж знаємо, так.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми ще маємо час і приймемо ваші дзвінки. Ми говоримо про те, як перерахувати, яким чином це зробити і куди звертатися, якщо сталося так, що ви в своїй квартирі не отримуєте послугу належної якості, зокрема таку, як, ну, гаряча вода. Мається на увазі, якщо гаряча вода з крану йде, але вона не відповідає нормативам. Ми ще раз зазначимо, що вода має бути не нижче, ніж п'ятдесят градусів і не більше, ніж сімдесят п'ять. Ну, я думаю, що сімдесят п'ять зараз ні в кого майже, ну, правда, ні в кого майже немає.
Так, можливо, так. Дай Боже, що п'ятдесят.
Це така історія. Так, дивіться, а якщо а, а, прийшов майстер, ще раз дуже коротко хочу, прийшов майстер ЖЕКу, виміряв температуру, він видає акт, правильно я зрозуміла, в якому зазначаються всі дані, що така вода була і все.
Так. Так. Угу.
Це важливо, скільки часу така вода буде за а, позначкою?
Обов'язково, так.
Так він що, потім знову має прийти, чи як? Яким чином це відбувається?
Дивіться, ми ж ві- е, споживач фіксує, що у нього, не, о, наприклад, протягом певного періоду, за умови, що технічний, ще раз кажу, технічний стан, наприклад, е, е, крану з- з- задовільний, тобто нормальний, е, фіксується, за який період е, е, Вода в крані такий там, там градус, наприклад, сорок п'ять градусів.
Угу.
Фіксується, е, потім після того є складений цей акт, в якому обов'язково підписано е, цим майстром чи, чи сантехніком, який він приходить, мешканцями, можливо, ще взяти сусідів, які теж прийдуть і під-, е, теж можуть підписати цей акт.
Так. Угу. Сусідів, так?
Е, Людина звертається, заява, да.
У цьому питанні сусіди можуть бути силою, правда?
Можуть з-, так, так, може, після того ми звертаємося з заявою про перерахунок і вказуємо період, за який період у нас була вода такої якості. Можливо, якщо це взагалі, е, весь час, так, я ще раз кажу, як бувають, е, технічні умови, наприклад, перший поверх, коли вода так взагалі от, протягом там місяця і бі-, більше, і якщо дуже холодно на, на вулиці, е, температура води не відповідає, е, тим показникам, повинні звертатися з заявою про перерахунок.
Так, у нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Раді вас.
Будь ласка, да, е, вопрос наступного характеру.
Так.
Як співвласники е, за спільних загальних е, сказать, е, частин будинку, е, ми власники квартир, е, то при заключенні прямих договорів, е, чи повинні бути там умови експлуатації, обслуговування е, значить, е, цих е, мереж будинкових, і чому Київенерго перед тим, як заключати прямі договори, ставить умову е, обов'язково, що спочатку договір з ЖЕКом чи О С Б Б Ж Б К, от поки е, не будуть вони обслуговувати е, будинкові мережі, не будуть заключати. І я звертався до Київенерго, Київводоканал, вони відмовляються заключати такі прямі договори. І скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб нарешті самостійно власник квартири і будинкових мереж частини зміг заключити договір? І який повинен договір, які
Є у вас
У мене
дії повинні бути для цього?
запитання якісь? Кажіть, почекайте, не кладіть слухавку.
питання, чи це О С, е, у вас, е, взагалі загальний будинок, чи це О С Б Б?
Е, Ні, це будинок, е, значить, е, да, е, що вважається комунальний.
Чи це Ж Б К? Е, не зрозуміло.
А хоча у нас сто відсотків всі приватизовані квартири.
Це Ж Б К чи це...
Ми всі співвласники е, цих, це незаконно, він вважається комунальним, хоча ми співвласники всього будинку і, і мереж будинкових.
Тобто я зрозуміла.
Комунальний будинок.
Тобто це комунальне, тобто це не Ж Б К і не О С Б Б.
Да. Це не Ж Б К, не О С Б Б. Ви так не поспішайте, коли говорите, ми ж не встигаємо.
Е, тобто, так. Е, я не зрозуміла з приводу, яка технічна документація з приводу мереж, да, він питав, чи повинна надаватися.
Прошу. Ну, давайте, знаєте, там навіть головніше було питання, що нині людина хоче не тільки він, а мешканці інших будинків хочуть укласти прямі договори з а, Київенерго, з Київводоканалом, а їм чомусь наполягають, що спочатку у вас мають бути все одно укладені договори з ЖЕКом або Ж Б, так далі, О С Б Б.
Так. Так, ну я зрозуміла. Тобто дивіться, в, в, е, у ЖЕКах, по- ну, за старою схемою, у ЖЕКах були всі договори і відповідна технічна документація з приводу от обладнання, там оцих всіх мереж, вона знаходиться у ЖЕКу.
Поясніть, наскільки це правомірно в цьому питанні. Так.
Може, це в цьому, в цьому випадку нам треба, їм треба теж колективно звертатися до ЖЕКу, щоб ЖЕК таку документацію надавав, а вже, ну, диві- дивіться, це індивідуальна ситуація як, е, конкретного будинку, мені здається. Але тут треба, м, е, знову таки, ЖЕК у нас залишається посередником в, в тому, в тому вигляді, що він обслуговує частину.
Угу. Тобто з ЖЕКом все одно має бути договір?
Е, Ні, ні, ні.
А бачите, тут вимагають чомусь.
Е, Ну, ви, ви там я, я зрозуміла, що вимагають якусь технічну документацію, як я зрозуміла, що перед, для того, для обслуговування внутрішніх мереж.
Угу. Угу. О.
Там була якась така у нього формулювання з, з, формування таке питання було.
Угу. Не поспішайте, коли говорите, воно не дуже зрозуміло.
От. Але з приводу всіх питань е, окремих договорів ми в- повинні звертатися до Київенерго, чи якщо це стосується е, там оп- опалення чи гарячої води, і там повинні бути всі, там є гаряча лінія, до, до речі, Київенерго.
Угу. Шановні глядачі, і хотілося б ще вам зазначити, що вже ви починаєте отримувати у столиці платіжки нового зразка. Я розумію, що там, можливо, для когось є певні непорозуміння, тому що сама намагалася розібратися. На зворотньому боці, можна я вас попрошу зворотній бік показати, є отака невеличка інструкція, в принципі, за якою можна зрозуміти, наскільки, яким чином все укладати.
Так.
На це теж зверніть, будь ласка, увагу. Єдине, що хочеться одразу зазначити, що все-таки тут чітко вказано і е, холодне постачання, централізоване постачання холодної води та водовідведення, централізоване окремо далі, централізоване постачання гарячої води, централізоване водовідведення гарячої води. Зрозуміло, що якщо у вас немає гарячої води, ви це не заповнюєте, не переживайте, я, ну, просто зверніть на це увагу. А там, де центральне опалення, тепер ви поясніть, прошу, так.
З приводу опалення. Да. Да, я розкажу, я скажу, що так, квитанція поділяється на п'ять блоків, як ми вже казали.
Так. Угу.
Е, окремо йде, е, першим блоком йде е, е, те, те, що нас е, обслуговує ЖЕК, тобто це при, е, е, прибудинкова територія обслуговування будинку.
Угу.
Е, Другим блоком і третім йде е, централізоване постачання холодної води, водовідведення і е, централізоване постачання гарячої води, ну і так далі.
Угу.
Останнім блоком це йде е, централізоване опалення. Вона у нас на даний е, час вона у нас пуста, ця графа, цей блок пустий, не заповнений, тому що е, в зв'язку з змінами, в- я вже казала, що в квітні прийнятий закон е, про о, регулювання е, всіх відносин в сфері теплоносіїв, розрахунків теплоносіїв, ми будемо сплачувати тільки в період опалення, в сезонне опалення, бо, е, в с- в період, от, е, е, коли у нас буде встановлений, наприклад, в кінці жовтня, чи коли буде е, е, визначений е, термін оп- е, від- опалення, ми будемо сплачувати за опалення.
Угу. Угу.
Тобто це буде протягом півроку, наприклад, і не більше. Раніше ми сплачували, е, наприклад, у кого не було теплолічильника, е, в цей розрахунок на дванадцять місяців розкидався, ми сплачували кожен місяць.
Угу.
Зараз ми будемо сплачувати тільки в період е, отоплювального се- сезону.
От опалювального сезону, так?
Опалювального сезону, да.
Цей закон, шановні глядачі, ну ми вже неодноразово про нього в ефірі говорили, зокрема у програмі «Столиці». Зверніть увагу, є такий закон одинадцять дев'яносто вісім, це квітень цього року. Якщо є необхідність в інтернеті, ну зрозуміло, що там багато чого доведеться читати, сама намагалася розібратися, але можна розібратися. одинадцять дев'яносто вісім, якщо є необхідність, будь ласка, подивіться.
Від десятого квітня, так.
Оксана... Так, Оксана Петрівна, ну ми з вами будемо часто зустрічатися тепер, ви зрозуміли? Ну, поки що така от ситуація з а, з водою, але ще окрім води є і прибудинкова територія, яка неналежним чином досить часто в багатьох будинках вона а, приводиться до ладу. Бувають проблеми з ліфтами. Це теж треба врахувати. Я от хочу, щоб про ліфти, тому що це запитання, яке у нас лунало якось ще місяць тому.
Угу.
Якщо людина мешкає на першому поверсі, вона ж не має сплачувати за ліфт?
Вона платить за тарифом як за, за перший поверх. Як за перший поверх.
Як за перший поверх.
Якщо не працює, наприклад, декілька, бувають такі випадки, коли люди звертаються, у них там тиждень-два не працює ліфт.
Так. Угу. Угу.
Повинен бути проведений теж перерахунок, і люди, які мешкають на третьому, четвертому і вищих поверхах, повинні сплачувати за цей період як за перший поверх.
Дуже рада вас була бачити.
Так.
Дякую, що сьогодні з вами розпочинаємо цей тиждень. Оксана Ситник, адвокат, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам, була гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це у нас з вами поради лікаря. І сьогодні будемо говорити про розсіяний склероз. А більшість з нас про розсіяний склероз або мало знають, або взагалі нічого не чули. Тим часом хворих на цю недугу в Україні майже вісімнадцять тисяч. І це тільки за музівською статистикою. Тобто з офіційно встановленим діагнозом. А скільки наших співгромадян живуть і не здогадуються, що імунна система оголосила священну війну клітинам власного організму. Про підступність розсіяного склерозу поговоримо у наступному блоці. Не перемикайте.